У вченні індуїзму є такий термін, як хроніки Акаші, які вважаються сховищем, де зберігаються усі події, думки, слова та вчинки кожної істоти, не тільки людини, яка втілювалась в минулому, живе в теперішньому чи житиме в майбутньому. Та для нас, звичайнісіньких людей, доступні інші, більш примітивні хроніки, такі як наша пам'ять, предмети старовини та знання історії. І дякуючи їм, ми можемо прямо зараз зазирнути до революційну історію нашого міста, побачивши на старих раритетних фотографіях обличчя, здавалося б, незнайомих нам людей, але хто зна, можливо, серед них хтось з наших глядачів зможе побачити образ своїх далеких предків, на жаль, непізнаний чи забутий. Майже всі ці фотографії, за винятком декількох, були зроблені у фотоательє міста Константинограда Полтавської губернії. Місто Константиноград, Красноград для мене неабияке рідне, бо саме у ньому я представляю сьоме покоління моїх предків корінних містян. Можливо, їх набагато більше, але це те, що пощастило віднайти у архівах. І тому наші константиноградські, красноградські хроніки Акаші чи Аркаші, називайте їх, як вам більше подобається, для мене мають неабияке значення в житті. І дуже сподіваюсь, що не для одного мене. На жаль, при корінних змінах влади в нашій країні історія рідного краю часто блукала за двірками, її нещадно топтали, знищували, перейменовуючи все на світі, аби таким чином розірвати генетичний код нації та зв'язок з предками. Бо люди, які не знають своєї історії, це ті, якими легко управляти. Їм не важко навіяти любов, наприклад, до колективного Путіна чи немитої Росії, країни рабів та господ. І тоді багато хто зможе повірити у фейк, що нібито, якби Ерефія не напала на Україну, то Україна напала б на Ерефію, чи те, що у нас фашизм, а не ідіотизм. Таким чином, наше місто Константиноград у 1922 році було перейменовано на Красноград, а через 102 роки, саме 19 вересня 2024 на Берестин. Та час нам повернутись до фотоательє Б.Р. Штейнберга, яке розташовувалось по вулиці Катеринославській. Пізніше ця вулиця називалась Жовтнева, тепер Соборна, далі як назвуть, поки що не знаю. Та до ательє Б.Р. Цейтлін. На одній з фото вказаний номер його телефону 92. У місті була ще й третя установа – це фотоательє Геккера. Одна з трьох розташовувалась по вулиці Більовській у суміжній будівлі з Народним домом, яку представники старшого покоління знали як зимовий кінотеатр. У пізні радянські часи та в 90-х роках минулого тисячоліття там також була фотографія Міші Пахомова.
Так що, як хтось з вас забажає зробити для себе гарне фото, яке років через 150 також хтось віднайде і зробить про це репортаж, звертайтесь саме у ці фотоательє. Але треба зазначити, що цей про нас з вами репортаж у далекому близькому майбутньому буде зроблений іншими технологіями і ніяк не у форматі відео YouTube, а можливо на рівні спілкування образами, як колись вже було з нашими прапрапрапредками, так як вони володіли саме такою мовою образного спілкування. Тому на нашому генетичному рівні коли-неколи й проскакує відголосок тих далеких часів, коли у розмові з кимось, щоб привернути увагу на свої слова, ми мимоволі проговорюємо. А подивись, що я тобі зараз скажу. Саме подивись, а не послухай. Тому, не гаявши часу, можете прямо зараз зателефонувати за вказаним на одній з цих фотографій номером телефону ательє Цейтлін, набравши на своєму смартфоні всього дві циферки незрозумілого нам оператора 92. Та якщо ніхто не відповість, то тоді раджу цього млявого дощового дня, саме 24 листопада 2025 року, вийти на двір і пройтись колишньою Катеринославською вулицею, перепитавши перехожих, відшукати інше ательє вже Штейнберга. І може так статися, що ви будете приємно здивовані, потрапивши у згаданий на цих фотографіях 1905 рік чи прямо у 28 листопада 1908. Але при цьому важливо знати, що потрапити у минуле не важко, а важко з нього повернутися назад, щоб потім не довелось вам, як декому, все життя, що залишилося, блукати у чужому для себе часі та бути для багатьох людей чужим і незрозумілим. Наша подорож у часі розпочинається прямо зараз і не закінчиться ніколи, як і Україна.
Коли в степах ворожий вітер віяв, і щоб від лиха землю захистить, в фортеці прапор наш замайоріяв, і з тих часів нам волю не зломить. Бандури струни, кобзаря завіти, лунають в серці нашим і в душі. Ми українці, ми козацькі діти, ми батьківщини, доньки і сини.